Військовослужбовці Олександрійської військової частини 2269 харчувалися добре, а віднедавна стали їсти ще краще. З метою покращення харчування особового складу Національної гвардії України до меню солдатів додалися смачні вареники з картоплею та капустою і навіть пельмені. Доволі різноманітне харчування військовослужбовців поповнилося новими стравами за розпорядженням командування Національної гвардії України.
В наше меню додалися нові страви, які хлопці дуже чекали, не вірили нам, що у нас будуть в меню вареники. Сьогодні вперше вони їх покуштували, я думаю, що їм сподобалось. Також ми плануємо додати ще пельмені. Також у нас всі крупи дуже хороші, різноманітні. Це і рис, це і гречка, і пшенична крупа, перлова крупа, пшоно. Також сподобалось їм на прошлому тижні ми готували комбіновану кашу. Дуже їм сподобалось, вона смачна була.
Також військовослужбовців Олександрійської частини два рази на тиждень годують пловом. Щотижня солдати їдять тушковану картоплю та овочеве рагу. Другі страви не повторюються більше двох разів на тиждень, а от перші страви взагалі щодня різні.
Саме більше їм, звичайно, борщ подобається. От, також у нас капусняк раз на тиждень і супи з крупами. У нас кожного дня нова страва, ми не повторюємо 7 разів на тиждень різні перші страви, вони не повторюються. Перед кожним сніданком, обідом і вечерею ставимо контрольну порцію, щоб бійці бачили свою норму. Норми їм також доводяться. От. Ну і вони можуть завжди зважити і побачити, і зрівняти свою норму, яка у них на тарілці, і бачити, що їхні норми їм доводяться.
Обов'язково у раціоні військовослужбовців щодня є свіжі овочі та зелень. Їх додають до перших та других страв, а також готують овочеві закуски, адже закуски, за словами кухарів, додають солдатам апетиту. Велика увага також приділяється правильному складанню розкладки продуктів. Кухарі намагаються використовувати продукти раціонально та правильно, щоб їжа була не лише смачна, але й поживна, достатньо калорійна та корисна для солдатів. Контроль за приготуванням їжі здійснює командування військової частини 2269.
Командування військової частини здійснює постійний контроль за харчуванням особового складу та приділяє особливу увагу якості та різноманітності страв. Від якості їжі залежить виконання службових завдань нашими військовослужбовцями.
Військовослужбовці на апетит не жаліються і їдять із задоволенням. Солдати зізнаються, що кухарі у військовій частині 2269 готують смачно, як вдома, а іноді навіть краще.
Я вам скажу, що годують тут дуже-дуже добре, на високому рівні якість харчування. Щодня ми їмо і сир, і масло у нас є, і борщик там. О, так що нас дуже-дуже добре годують. То калорійно дуже, ми так і тренуємось, і займаємось тут, так що їжі вистачає. Як вдома ми їмо тут. Дай Бог, щоб так кожна частина годувалася, як ми.